Комунальне некомерційне підприємство «Черкаська міська інфекційна лікарня» – це сучасний лікувально-діагностичний заклад, який надає стаціонарну, амбулаторну та паліативну медичну допомогу пацієнтам з інфекційними паразитарними хворобами, а також хворобами органів дихання та іншими терапевтичними захворюваннями для дітей, підлітків та дорослих, мешканців міста та області. Сюди приходять для того, щоб відновити здоров'я та захиститися від важкої недуги. У сучасному форматі Черкаська міська інфекційна лікарня постала у 1989 році. Загалом же лікарня для інфекційних хвороб у місті була заснована у кінці 1805 року. Незважаючи на вже досить солідний вік закладу, його колектив постійно вдосконалюється та шукає нові методи лікування. Тут намагаються забезпечити кожному індивідуальний підхід та високий рівень медичного обслуговування. Лікарня забезпечена сучасним новітнім обладнанням, яке дає можливість вчасно виявляти порушення в роботі органів та встановлювати правильний і точний діагноз. Тут проводять ультразвукову діагностику, працює рентген-кабінет, оснащений сучасною апаратурою європейського рівня. Завдяки правильному розподілу коштів та на вимогу потреб сучасної медицини у 2022-2023 роках лікарня збагатилася новітнім обладнанням діагностичного профілю. З його допомогою проводять складні обстеження, які дають можливість виявляти захворювання на ранньому етапі і зменшувати шкоду від нього для пацієнтів закладу. Окремою, але надзвичайно важливою складовою Черкаської міської інфекційної лікарні є сучасна клініко-діагностична лабораторія. Одне з основних призначень медзакладу – госпіталізація пацієнтів, хворих на інфекційні хвороби з високим епідемічним потенціалом. Для того, щоб правильно лікувати такі складні інфекційні захворювання, потрібно мати не менш складне обладнання для точного діагностування та моніторингу лікування. Лише завдяки скоординованій роботі лікарів та вірусологів вдається досягати результату. Сучасна лабораторія в лікарні почала активно діяти у 2022 році. За недовгий час існування провела вже понад 130 тисяч досліджень. І не дивно, адже досвідчений персонал, який нараховує 18 фахівців, та сучасне обладнання з Європи і Америки дозволяють проводити понад 1000 досліджень на добу. Найбільше тут пишаються виготовленим і встановленим спеціалістами зі Сполучених Штатів біохімічним аналізатором Вітрос 5600. Цей прилад є унікальним не лише в області, а й в Україні.
На цьому апараті ми виконуємо більше 217 найменувань досліджень. Це і біохімічні дослідження, імунохімічні дослідження, дослідження маркерів вірусних гепатитів, гепатиту А, гепатиту Б, гепатиту С. Також є дослідження серологічні ВІЛ-інфекції на даному апараті також ми виконуємо. Ну, крім того, дуже широка лінійка гормональних досліджень гормональної панелі, це і гормони щитовидної залози, і гормони статевої сфери. Крім того, цей апарат єдиний поки що в Україні в такому комплексному варіанті, який дозволяє досліджувати навіть на наявність наркотиків у сечі і в крові.
Медики відзначають, що їхній заклад має найбільший спектр лабораторних досліджень, які виконують в Черкасах та області. Це дає змогу не лише лікувати, а й розробляти превентивні заходи та стратегії лікування, спрямовані на ефективне подолання загрози нашої спільноти, у тому числі при техногенних катастрофах мирного та воєнного характеру.
Клініко-діагностична лабораторія Черкаської міської інфекційної лікарні почала функціонувати саме в ковід в 2020 році. На той момент виконувалися необхідні для пацієнтів дослідження. Забезпечуємо повний спектр лабораторних досліджень, навіть спектр ширший, ніж у деяких приватних лабораторій. Для потреб пацієнтів, які госпіталізуються в інфекційну лікарню, госпіталізуються в основному не тільки пацієнти Черкас, міста Черкас, а і Черкаської області. Можемо надавати ті послуги, які, як правило, всі жителі Черкас, мешканці Черкас і Черкаської області отримували в приватних лабораторіях. Матеріал транспортувався до Києва. На сьогоднішній день у нас є потужності, є можливості, реалізовані методики, запущені, є навчені фахівці, і ці послуги можна отримувати тут, в місті Черкаси.
У період пандемії COVID-19 Черкаська міська інфекційна лікарня стала опорним закладом для госпіталізації пацієнтів. Саме в той час було реконструйовано та оснащено сучасним обладнанням відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Професійні дії медиків відділення допомогли врятувати життя пацієнтам із іншими важкими захворюваннями. Найоперативніше відділення має сучасні ліжка з функціями кардіокрісла, регуляцією висоти, осьовими та бічними нахилами і ліфтом для перекладання та вертикалізації хворих. Реанімаційна зала та частина боксів мають ізольовані місця з постійним оглядом та індивідуальним виходом на вулицю. Це дає можливість захистити інших пацієнтів від хворого з особливо складним діагнозом, а йому забезпечити необхідні умови. Відділення анестезіології та інтенсивної терапії Черкаської інфекційної лікарні має все необхідне для того, щоб рятувати черкащан, і постійно розвивається, щоб робити це ще краще. Реанімація має навіть власне обладнання для проведення гемодіалізу. Штучна нирка стає в нагоді пацієнтам з інфекційними захворюваннями, які не можуть без неї жити. Загалом ліжковий фонд лікарні 150 ліжок з можливістю розгортання в епідемічний період до 250 ліжок. Лікарня має можливість розмістити до 24 хворих при епідемічному потоці в реанімації та надати 6 ліжок паліативної допомоги інфекційного напрямку та 15 ліжок шкірно-венерологічного напрямку. Хоча нині Черкаська інфекційна лікарня надає допомогу черкащанам незалежно від їхнього віку, та з особливою увагою тут ставляться до дітей. Дитяче відділення розраховано на госпіталізацію 50 дітей, які мають інфекційні хвороби.
Тут працюють висококваліфіковані фахівці, які цілодобово надають стаціонарну та консультативну допомогу дітям з інфекційною патологією. Досвід боротьби з коронавірусом та вміння виживати в умовах ракетних обстрілів української енергоструктури внесли додаткові нововведення в роботу реанімації та й усієї лікарні. Тут було проведено кисневу мережу з кисневою станцією та альтернативним джерелом на 5 тисяч кубічних метрів. На випадок надзвичайної ситуації в наявності є два генератора резервного живлення. Успішно подоланим викликом сучасності стало і започаткування нового напряму в роботі. Основним джерелом доходу лікарні є кошти, отримані від Національної служби здоров'я за надані послуги та кошти місцевого бюджету відповідно до місцевих програм. Вектор розвитку діяльності у отриманні додаткового доходу планується спрямувати на надання платних послуг фізичним та юридичним особам, співпраці з благодійними організаціями та залучення нових партнерів та інвесторів. Вже багато років заклад очолює справжній професіонал, лікар-інфекціоніст вищої категорії, адміністратор від Бога та прекрасна жінка Світлана Іванівна Волгіна. Багато хто з молодших медпрацівників називає її просто нашою мамою. І не дивно, адже саме завдяки її наполегливості, уважності і невтомності колектив працює злагоджено як єдиний організм та досягає результатів у будь-яких умовах, у тому числі і в ці доволі непрості для нашої країни часи.
Що тільки сказати про цей колектив? Щиро вдячний. А аби не цей колектив, то, можливо, ми б уже з вами і тут і не общалися.
Ми працюємо для вас!